Вітаю! Сьогодні поговоримо про членистоногих тварин, зокрема ракоподібних та павукоподібних. Пригадаємо, за якими ознаками тварин можна віднести до головоногих молюсків. Назвіть представників головоногих молюсків. Як побудовані системи органів у цих тварин? Яке значення головоногих молюсків у природі і житті людини? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось загальну характеристику членистоногих, будову річкового рака, хто такі павуки, як ідентифікувати кліщів. Тип членистоногі – найбільша група тварин, що населяють нашу планету, понад півтора мільйони видів. Вони зустрічаються скрізь – у наземно-повітряному середовищі, морях і океанах, прісних водоймах тощо. Членистоногі – двобічно симетричні тварини. Це означає, що через їх тіло можна провести одну вісь симетрії. Одна частина тіла дорівнює іншій. Вони мають сегментоване тіло і членисті кінцівки, з чим і пов'язана назва членистоногі. Розгляньте сегменти тіла та яку будову мають кінцівки. Зовнішній покрив членистоногих – особлива органічна речовина хітин. Він захищає тіло і виконує функцію зовнішнього скелета – панцира. Зсередини до нього прикріплюються м'язи. Хітиновий покрив погано розтягується і заважає росту тварини, тому членистоногі періодично линяють, ростуть ступінчасто. Розгляньте на прикладі бабки, як відбувається процес линяння. А ось так линяє коник зелений. У тілі більшості членистоногих можна розрізнити три відділи. Голова, на якій містяться основні органи чуття, які необхідні для орієнтування у просторі, очі, вусики та ротові органи. Груди, на яких розташовані ноги або крила, які виконують функцію пересування. Третій задній відділ тіла – черевце. Містить значну частину внутрішніх органів, які мають функції травлення і розмноження. У павукоподібних і ракоподібних голова і груди зрослися і утворили головогруди. У кліщів між відділами тіла також немає розділення. Членистоногі орієнтуються у просторі за допомогою добре розвинених органів чуттів. Органами нюху і дотику у членистоногих є вусики і чисельні волоски на поверхні тіла. Знайдіть їх. Очі, як правило, складні, фасеткові, утворені великим числом простих вічок. Зір членистоногих називають мозаїчним. Зображення предмета складається з окремих зображень, які сприймаються простими вічками.
У деяких членистоногих добре розвинений слух. Вони сприймають звукові сигнали тонкими слуховими волосками, які розташовані на поверхні тіла і кінцівках. Тимпанальні органи – органи слуху в деяких комах. У різних комах вони розташовуються в різних частинах тіла, найчастіше у верхній частині гомілок передніх ніг. Проте у водних напівжорсткокрилих, у деяких видів метеликів у грудях, у деяких інших видів метеликів і у саранчових, цикад у черевці, у числі однієї пари на бічній стороні його переднього сегмента, у ряду сітчастокрилих у крилах. Більшість членистоногих роздільно-статеві тварини. З відкладених самками запліднених яєць розвиваються личинки, які ростуть, розвиваються і перетворюються на дорослих особин. Деякі членистоногі, наприклад павуки, розвиваються без стадії личинки. Тип членистоногі поділяється на класи: ракоподібні, представник рак річковий, павукоподібні, аргіопа тигрова та клас комахи, як представник бабка коромисло синя. Розпочнемо огляд з ракоподібних. Ракоподібні в основному морські тварини, представники ряду видів мешкають у прісних водах і на суші. Серед ракоподібних є сидячі, прикріплені види, є паразити, але більшість вільно живучі. Число відділів тіла ракоподібних є різним, проте майже у всіх можна виділити голову, груди, черевце. Часто відділи тіла зростаються, утворюючи головогруди, наприклад, як у річкового рака, який перед вами. Розгляньте його зовнішню будову та знайдіть всі складові. Також є кінцівки – це вусики, щелепи, ногощелепи, клешні, ходильні ноги, черевні ніжки. Тіло рака вкрите міцним твердим хітиновим панциром, який виконує функцію зовнішнього скелета. До травної системи належить ротовий отвір, до якого щелепи спрямовують подрібнену їжу, стравохід, по якому їжа потрапляє у шлунок, шлунок, де відбувається подальше перетравлення їжі, кишечник, відбувається перетравлення їжі завдяки ферментам печінки, та анальний отвір. Дихають ракоподібні за допомогою зябер, які знаходяться під захистом панцира головогрудей.
Кровоносна система є незамкнутою. Мішкоподібне серце і судини, що входять, відходять від нього, містяться у грудному відділі на спинній стороні тіла. Видільні органи – зелені залози, які містяться у головогрудях і відкриваються назовні біля основи довгих вусиків. Нервова система раків, як і інших членистоногих, представлена навкологлотковим нервовим кільцем і черевним нервовим ланцюжком, від яких відходять окремі нерви. Розмноження відбувається тільки статевим шляхом. Ракоподібні об'єднують близько шістдесяти семи тисяч видів, переважно водних тварин, які дихають зябрами. Дафнії, циклопи та бокоплави – це дрібні рачки, які входять до складу планктону і є чудовим кормом для водних тварин, зокрема риб. Деякі рачки є переносниками захворювань людини, наприклад, циклоп – це проміжний хазяїн стьожака широкого. Розгляньте, як виглядає дафнія, циклоп, бокоплав. Раки, краби та креветки є вагомою ланкою в ланцюгах живлення водойм. Ними живляться риби, кити та інші тварини. Омари, лангусти, краби та креветки – важливі об'єкти промислу. Розгляньте широкопалого річкового рака, трав'яного краба, королівську креветку, омар американський, лангуст звичайний. У процесах біологічного очищення водойм беруть участь морські жолуді та морські качечки, які ведуть сидячий спосіб життя, прикріплюючись до підводних об'єктів, наприклад, каменів чи днища кораблів. У планктоні морів та океанів поширені величезні скупчення крихітних три-шість міліметрів рачків, які називають крилем. Для вусатих китів синій кит, горбач, смугач, фінвал, криль є основним джерелом живлення, який вони відфільтровують із води. Крилем живиться багато важливих промислових риб, наприклад, оселедець та тріска, а також чайки та пінгвіни. Клас павукоподібні. До цього класу належать в основному наземні види, понад сімдесят тисяч видів. Це скорпіони, кліщі, павуки та деякі інші представники. Тіло павукоподібних має зовнішній водонепроникний хітиновий скелет, поділений на два відділи – головогруди і черевце. Вусиків немає. На головогрудях містяться чотири пари ходильних ніг і дві пари видозмінених кінцівок, ротові органи, хеліцери і ногощупальці, педипальпи, ще їх називають, які служать для захоплення і подрібнення їжі.
Гачкоподібними хеліцерами павук хапає свою жертву. Усередині хеліцер є канал, по якому з отруйних залоз, які розташовані біля основи хеліцер, у тіло жертви надходить травний сік. Поруч з хеліцерами містяться короткі, покриті чутливими волосками органи дотику, нюху та смаку – ногощупальці. На нижньому кінці черевця є три пари павутинних бородавок, видозмінені черевні кінцівки, які виробляють павутину. Рідина, яка виділяється з павутинних бородавок, миттєво твердне на повітрі і перетворюється на міцну павутинну нитку. Різні частини павутинних бородавок виділяють павутину різних типів. Павутинні нитки розрізняються за товщиною, міцністю і клейкістю. Різні типи павутини павук використовує для будівництва ловчої сітки. В її основі міцніші і нелипкі нитки, а концентричні нитки тонші і липкі. Павуки використовують павутину для зміцнення стінок своїх сховищ і для виготовлення коконів для яєць. Молоді павуки використовують довгі павутинні нитки для переміщення у просторі, що сприяє їх розселенню. За допомогою ниток павутини павуки можуть спускатися з гілок дерев та інших опор на землю та підніматись. Очі у павукоподібних прості. Павуки зазвичай мають вісім очей. Порівняно слабкий розвиток органів зору компенсується добре розвиненими органами дотику, які мають провідну роль в орієнтації павукоподібних у навколишньому середовищі. Є у них і органи, що реагують на хімічні подразники, а також органи нюху і смаку. Органи дихання павуків – легені, зокрема легеневі мішки, і трахеї. У скорпіонів лише легені, у кліщів газообмін відбувається через шкіру або трахеї. Кровоносна система є незамкнутою, серце розміщене у спинній частині черевця. Кров безбарвна, вона змішується з порожнинною рідиною, утворюючи гемолімфу. Знайдіть розміщення серця та судин. Травна система павука містить ротовий отвір, глотку, стравохід, шлунок, кишечник та анальний отвір. Залишки неперетравленої їжі виводяться назовні саме через анальний отвір. Павукоподібні хижаки. Для нападу на інших тварин у них є різні пристосування – від отруйних залоз до павутинних бородавок для виготовлення ловчих сіток. Павуки впорскують у тіло жертви травний сік, який розчиняє її тканини. Таким чином відбувається позакишкове травлення. Потім павук всмоктує розріджену їжу. Органи виділення – мальпігієві судини.
Нервова система вузлова ланцюжкова складається з добре розвиненого головогрудного вузла і черевного ланцюжка. У павукоподібних розвинена складна інстинктивна поведінка. Павукоподібні роздільностатеві тварини. Запліднення у представників одних видів зовнішнє, а у інших внутрішнє. Зустрічається у них і партеногенез – розмноження без запліднення, коли самка відкладає незапліднені яйця, з яких розвиваються виключно самки. Зазвичай павукоподібні відкладають яйця, але є і живородні види. Розвиток без перетворення. З яєць вилупляються маленькі особини, подібні на дорослих. У багатьох видів спостерігається турбота про потомство. Самки охороняють кокон з яйцями. Ряд павуки. Павуки є найбільшою групою павукоподібних. Харчуються вони різними комахами, деякі їдять дощових черв'яків, равликів, мурах, ящірок, жаб, мишей, птахів, пуголовків, невеликих риб. Розгляньте деяких цікавих павуків. Павук-птахоїд, голіаф – найбільший у світі серед павуків. Павук-сріблянка живе у воді, каракурт – найотруйніший павук в Україні. Багіра каплінга живиться виключно рослинною їжею. Ряд скорпіони. Скорпіони живуть у країнах з теплим або жарким кліматом, іноді зустрічаються в горах. Полюють скорпіони вночі, виділяючи отруту, скорпіони паралізують здобич або вбивають її. У їжу вони вживають різноманітних павукоподібних, ящірок або дрібних гризунів. Скорпіони можуть бути небезпечними і для людини. Перед вами строкатий скорпіон, кримський скорпіон, італійський, середземноморський скорпіони. Ряд кліщі. Кліщі – група павукоподібних, у яких тіло не поділене на відділи, головогруди повністю зливаються із черевцем. Серед кліщів багато шкідників і паразитів. Деякі небезпечні для людини, оскільки можуть передавати збудників різних захворювань, наприклад, енцефаліту, важкого захворювання нервової системи. Розгляньте іксодового кліща, коростяного свербуна, борошняного кліща, павутинного кліща. Ряд сольпуги. Сольпуги не мають отруйних залоз, проте у них є потужні хеліцери для захоплення і подрібнення їжі. Ці тварини – нічні хижаки, а вдень ховаються у норах. Вони ніколи не роблять павутину. Розгляньте сольпугу звичайну, сольпугу закаспійську та сольпугу димчасту. Ряд косарики. Косарики поширені по всій території України. Вони мають довгі ходильні ноги. Ці тварини не є отруйними і не мають павутинних залоз.
Павукоподібні мають важливу роль у природі. Як хижаки вони знищують комах. Ґрунтові кліщі беруть участь у процесах ґрунтоутворення. Є їжею для багатьох птахів, ящірок, ссавців та інших тварин. Павукоподібні знищують комах, шкідників сільськогосподарських насаджень. Павуки можуть завдавати шкоду людині та тваринам завдяки наявності отруйних залоз. Кліщі можуть переносити захворювання, наприклад, коростяний кліщ, енцефалітичний кліщ. Кліщі здатні пошкоджувати рослини, наприклад, павутинний кліщ. Узагальнимо. Членистоногі – найчисельніша панівна група тварин. Цей тип об'єднує понад півтора мільйони сегментованих тварин із щільним хітиновим покривом і членистими кінцівками. Вони опанували всі середовища існування. До типу членистоногі належать ракоподібні, павукоподібні та комахи. Домашнє завдання – опрацювати тему членистоногі ракоподібні. На наступний раз розглянемо комах. Бажаю успіхів у засвоєнні знань. Бувайте!